Ну і який закон ви б хотіли би дуже сильно написати, що він був ухвалений, який би вам дозволив сказати, я не дарма тут провів п'ять років?
Сьогодні у нас склалася така ситуація, що щоб для того, щоб регулювати одні суспільні відносини, потрібно е, прочитати декілька законів, і один відправляє до іншого. От, е, можливо, саме моє покоління почне підходити до, до такого е, фактору, щоб всі питання, які стосуються одного кола суспільних відносин, були зібрані в одному законодавчому акті.
Тобто закони зараз дуже заплутані, ви хотіли би їх впорядкувати.
Звичайно, їх впорядкувати і кодифікувати для того, щоб у нас їх було, по-перше, менше.
Ну і останнє питання. Яка у вас мрія як в політика?
Звичайно, це мрія, не виборча обіцянка. Я би хотів, щоб на моєму окрузі, в Тернопільській області, було побільше дитячих майданчиків, спортивних майданчиків, щоб діти росли здоровими і просто займалися спортом.
Це була програма «Дорогі депутати». На сьогодні це все.
До зустрічі наступної неділі.